Отже, тепер ми передаємо слово голосу з передової демократії, членкині українського парламенту.
So now we turn to the voice from the front line of democracy to a member of Ukrainian Parliament. Please welcome a member of Parliament of Ukraine, Miz Yulia Yatsyk.
Будь ласка, привітайте народну депутатку України пані Юлію Яцик.
Юлія, будь ласка.
Пані та панове,
Ladies and gentlemen, dear colleagues, dear friends,
шановні колеги, дорогі друзі,
today I stand here in front of you.
сьогодні я стою тут перед вами.
I'm not only a speaker.
Я не просто спікер.
I am a voice of million Ukrainians.
Я голос мільйонів українців.
Друзі, я готувала цей виступ англійською з поваги до вас, щоб бути частиною вашої спільноти, зрозумілою вам. Але я вирішила виступити українською саме для того, щоб ви почули, як звучить наша мова, щоб ви відчули ті вібрації серця і української душі, які відчувають зараз українці. Майже півтори тисячі днів триває велика війна в Україні. Ви бачите новини, ви чуєте про те, як бомблять наші міста, ви знаєте, як українські сім'ї виживають в умовах тотального холоду, блекауту, відсутності води. Але ви вже не чуєте голоси людей з окупації. Людей, які живуть в окупованих Мелітополі, Маріуполі, Бердянську, Токмаку, моїй рідній Василівці, яка окупована ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. Я розкажу вам лише маленьку історію. Одну історію, одну на мільйон, мою власну історію війни. Я пам'ятаю лютий двадцять другого року, повномасштабне вторгнення, запеклі бої і супротив українського народу ворогу. Це був страх, це було жахіття, це був шок. Дороги були заблоковані, магазини і лікарні не працювали. Не було електрики, води, тепла і навіть зв'язку. Моя команда, волонтери, військові, священнослужителі допомагали людям з окупованих територій і зони бойових дій виїхати. Це була дорога життя під обстрілами. Тим, хто залишилися, ми привозили воду, їжу, ліки, медикаменти, генератори. Але в дві тисячі двадцять третьому році російська влада заборонила в'їзд і виїзд з окупованої території.
Окупанти змушували українців, які залишилися в своїх домівках, отримувати російські паспорти. Якщо ти не отримав паспорт, ти не отримаєш ані пенсії, ані роботи, ані заробітної плати. Твої діти не підуть до школи, а ти до лікарні не потрапиш. Російська окупаційна влада створила майже сто таборів і центрів катування українців на окупованих територіях. Вони розстрілювали цілі сім'ї за український прапор на балконі, піддавали родини військових обшукам і катуванням, оглядали їх телефони і помешкання обшукували. Вони відібрали житло тих, хто виїхав з окупованих територій, денаціоналізували. Російські військові вчилися керувати дронами на українських цивільних, влаштовували сафарі на літніх людей. Зґвалтування перетворили на зброю не лише проти жінок, а й проти дітей і чоловіків. Катування, тортури, голод, удари струмом, переламані кістки і навіть смерть стали улюбленими розвагами російських військових. Майже вісімдесят відсотків цивільної інфраструктури, лікарень, шкіл було зруйновано і не відновлено до сьогодні. В школах примушують дітей співати російський гімн і нав'язують нову історію, де Україна – ворог, а Росія – визволитель. Але більшість дітей навчаються підпільно онлайн в українських школах, продовжують навчання власної мови у власних школах. Через руйнування лікарень люди не можуть отримати належної медичної допомоги і змушені виїхати до Мелітополя або навіть Криму. І саме тому вони вмирають по дорозі навіть від незначних травм. Десятки тисяч українських дітей було викрадено і вивезено на територію Російської Федерації незаконно. Їх поміщено у табори перевиховання. Сьогодні у мене запитали, що для мене свобода. Я вам показала власну історію для того, щоб в цій єдиній історії, одній на мільйон, ви побачили людське життя, травмоване людське життя. Свобода для мене – це повернення додому. Це можливість пройти по своїй вулиці, відкрити двері свого будинку. Це можливість привести своїх батьків в наш дім.
Мій тато ховає свій біль в тому, що робить картини.
Вау.
Я хочу презентувати вам цю картину. Це українська берегиня, зроблена моїм татом. Йому сімдесят три роки.
Вау.
Це символ жіночої сили. Сили, яка береже Україну, власний дім, своїх дітей, свою рідну землю. Це про жіночу любов і бажання миру для власної країни. Тож, завершуючи свою промову, я розумію вже таймінг, я хочу сказати про те, що для мене дуже важливо знаходитись тут і зараз серед вас. Бо Україна бореться за свободу і саме ті демократичні цінності, які культивують Сполучені Штати Америки і всі країни Європи. За свободу, за правду, за життя. Це наша спільна з вами боротьба. Адже Бог діє руками звичайних людей.
Так, так.
Бо мир – це не мрія, це дуже складний, точно нелегкий шлях, крок за кроком, з рукою в руці, з молитвою в серці. Разом. Разом наш голос сильний. In God we trust.
Аминь, аминь.
І Бог нас чує. God bless you. Thank you. Користуючись нагодою, вкраду ще п'ять хвилин. Хочу передати подяку від парламенту України, від Верховної Ради України пастору Марку Бернсу за його щиру українську душу і велике серце українське.